В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі браті і сестри, такий день, свято Воздвиження Хреста Господнього, коли ми згадуємо нерадісні події, саме розп'яття, страсті Христові, і водночас згадуємо знайдення Хреста, що є великою радістю для всіх християн. Зараз по центру нашого храму лежить хрест, який винесли вчора на вечірній службі, а також ікона Воскресіння Христового, адже сьогодні ще і День Воскресний. І саме між Хрестом і Воскресінням за оці 3 дні, які від Хреста до Воскресіння Христового минули, і відбуваються центральні події нашого спасіння. Впродовж перших століть християнської історії християни, перші християни жили саме реальністю того, що Воскреслий Христос перебуває поміж нас. Коли ми на літургії сьогодні вітаємося словами «Христос посеред нас», відповідаючи «і є, і буде», ми тим самим теж стверджуємо цю пасхальну віру, що Христос Воскреслий, Він не десь далеко, попри те, що на 40-й день відбулося Вознесіння на небеса, нам не слід розуміти, що це десь далеко від нас. Навпаки, небеса – це те, що до нас, до кожного максимально близько, в ту міру, наскільки ми є громадянами неба. І коли ми з вами бажаємо Царства Небесного, часто ми це бажаємо покійникам саме, то теж слід нам розуміти, що ми живі так само можемо побажати один одному, тут живим, присутнім, Царства Небесного, тому що це є не життя душі десь в небесних сферах. Царство Небесне – це та реальність божественного життя, яку Господь відкриває нам і зараз уже сьогодні, і в майбутньому також. Тобто не тільки для покійників, воно для всіх. І ось перші християни не цікавилися тим, що відбулося з тими місцями і предметами, які були дотичні до розп'яття Христового і до Його Воскресіння, а саме до Хреста чи до печери, де було покладено тіло Спасителя і де Він воскрес. І тільки в IV столітті, за часів Костянтина, після його навернення до християнства, ще до його хрещення, його мати Олена рівноапостольна, яка була християнкою раніше за нього, Тоді відрядила експедицію для того, щоб те все віднайти. І от від IV століття після знайдення святих місць, в тому місті, про якого вже і ім'я, назву цього міста Римська імперія намагалася викреслити з свідомості людей, з мапи світу, адже місто називалося не Єрусалим в той час. Єрусалим було повернено йому назва за Костянтина, а місто називалося від Адріана Елія Капітоліна. І єпископ Елії Капітоліни християнський був підпорядкований єпископу Кесарії Приморської, тої столиці римської провінції Юдеї, де свого часу була головна резиденція Пилата, про якого ми чули, і так далі. І от в IV столітті відкриваються святі місця, відкривається паломництво. І той хрест, який був знайдений, впродовж століть після цього християни намагаються доторкнутися до нього і взяти собі його часточку. Так що в багатьох церквах і в Константинополі, і потім в Західній Європі, після того, як хрестоносці відвідали, так би мовити, Константинополь, з'являється безліч часточок Хреста Господнього. І ті частки древа Хреста Господнього, які є в нашому соборі, в хресті, тому, який подарував покійний приснопам'ятний блаженніший митрополит Володимир, і також в цьому хресті, який покладений тут посередині храму, це часточки, які скоріше за все походять саме, вони походять з Західної Європи, з Франції, зокрема, і скоріше за все з тої частки дерева, яка була в Константинополі, яку після перемоги над персами в VII столітті імператор Іраклій приніс до Константинополя. І відбувається певний парадокс, можливо, тому що ми з вами, от коли шануємо ікони, наприклад, ми шануємо не предмети самі по собі, ми маємо це розуміти. Ми не шануємо речовину, дерево, фарби, з якими написані ікони. Ми шануємо тих, хто зображений на цих іконах. Ми шануємо самий образ, а не речовину і якусь субстанцію, з якої це все зроблено. Коли ми шануємо хрест Господній, ми шануємо божественну любов, ми шануємо смерть Христа і Його воскресіння. Саме те знаряддя муки, яке стало знаряддям нашого спасіння. Бо це хрест став тим жертовником, на якому наш Господь Ісус Христос приніс себе в жертву, тобто віддав себе добровільно і помер за нас заради відкуплення гріхів кожної людини.
І тому не саме дерево, з якого зроблений хрест, а ось образ Христа ми з вами шануємо, коли зображаємо хрест на собі, коли носимо хрестик на своїх грудях, коли малюємо хрест десь на тому, що для нас є святе, коли благословляємо у вигляді хреста і так далі. Тобто форма хреста, а не само дерево, має тут первинне значення. Тому сила Хреста Господнього залежить не від того, щоб доторкнутися саме до тої часточки. Це не є доступно для кожної людини. А для кожного християнина є доступна сила Христа, яка проявляється через силу дії Божої, коли ми прикликаємо Його у цей невербальний спосіб, бо є вербальний спосіб молитви, коли ми промовляємо слова звернення до Бога. І є невербальний спосіб молитви, коли ми осіняємо себе хресним знаменням. Ми теж звертаємося до Бога, сповідаючи Його жертву за нас, згадуючи це, цінуючи Його жертву за нас, і стверджуємо силу Його відкуплення. Дорогі браті і сестри, це свято також про відповідальність, тому що ми пам'ятаємо, як перед тим, як бути взятим під сторожу, наш Господь і Спаситель по своєму тілесному, людському єству, він розумів, що є перед ним, який шлях є перед ним, що наближається в ці дні, коли йому доведеться постраждати. І ми можемо згадати, як він молився своєму Небесному Отцю про те, щоб ця чаша його минула. Адже кожна людина не хоче помирати. Разом із тим він додавав до молитви: але не моя воля, а твоя нехай буде. І не втік з того місця, а віддав себе добровільно тим, хто прийшов по нього, і далі відбулися всі ті події, без яких не було би можливо наше спасіння. І оце приклад нашого Господа, цей приклад, який втілений в Христі, це є втілення і любові Божественної, і його відповідальності як людини. До такої відповідальності християнство закликає і нас. І зараз дуже багато нас із вами, наших співвітчизників, співгромадян, в часи цієї війни, саме розуміючи свою відповідальність перед іншими, вони роблять те, що належить робити. Це стосується і військових, це стосується рятувальників, і медиків, і вчителів, тих, хто залишається на своєму місці, попри небезпеку, яка є, не шукає такого тихого, безпечного місця, хоча і тих людей не можна засуджувати, бо психіка у нас всіх різна, сили душевні теж різні, не все можна теж, знаєте, не можна ні за що докоряти людям. Але от відповідальність тих, хто робить те, що слід робити, попри те, що може щось статися, це нас в чомусь уподібнює до того, що зробив Христос. Тому давайте будемо з вами Пильнувати, помічати навколо себе ось ті певні такі сфери, де наша відповідальність може проявитися. І в професійній сфері, і в родинній сфері, і серед друзів, і серед приятелів, і серед людей, які от на вулиці когось зустріли, і, можливо, ми можемо щось зробити, і це є теж наша відповідальність в той конкретний момент. І таким чином Воскреслий Господь і нам дарує своє Воскресіння і з нами ділиться своєю любов'ю, коли цю любов ми проявляємо у своїх вчинках. Амінь.